Вітаю, дорогі! Мене звати Зоряна Штим, я коуч за міжнародними стандартами, і прийшла моя черга знімати YouTube. І сьогодні в нас буде перша така з вами розмова. Я хочу, щоб вайб цієї розмови був дружній, ніби я говорю з своїми подругами, з якими мені завжди цікаво спілкуватися, з якими в нас є спільні інтереси, спільні погляди на життя. І тому, якщо якісь перші секунди щось тебе зачепило в цьому відео, то я ласкаво прошу тебе залишатися і приєднатися до моїх роздумів. Насправді відчуваю, що цей початок мого особистого Ютубу має дуже символічне значення, тому що я зараз знаходжуся в відпустці, і за один тиждень я побачила 3 столиці святкові, новорічні, зарядилася гарним настроєм, подивилася, як люди живуть щасливо своє життя, як люди вміють створювати собі сенси, створювати емоції. Я в п'ятизірковому готелі, я встигла зробити шопінг, який був ще декілька років тому в списку моїх мрій, щоб я мала можливість закуповувати собі класні речі, дорогі, якісні, брендові. Це якийсь мій такий незакритий гештальт з дитинства, і зараз мені необхідно собі доказати, що все в житті можливо. І я цими моментами насолоджуюсь, і для мене це насправді дуже потужні особисті зміни. І в сьогоднішньому YouTube такому просторі я хочу з вами поділитися стилем свого мислення і те, як коучинг вплинув на мене як на особистість, як коучинг дає мені можливість масштабуватися, як я впливаю своїм мисленням на людей в своєму просторі, на своїх клієнток, як у нас змінюється життя якісно, як ми дозволяємо собі мріяти, дозволяємо собі виходити за межі того, що раніше для нас здавалося якимось недосяжним. І насправді, коли ти починаєш по-іншому дивитися на життя, з такою більш довірою, з більшою зацікавленістю, а що ж буде кращого, то більше чудес починає в житті відбуватися. І скажу вам такий один момент, що я особисто дуже вірю в те, що оточення впливає на нас і на наші успіхи. І я формую собі оточення з успішних людей, я допомагаю іншим людям ставати успішними за допомогою того інструменту, який зараз вважаю найбільш раціональним в досягненні поставлених цілей, в В моментах самопізнання це для мене коучинг. І я розумію, що в моєму оточенні, навіть незважаючи на те, що я є частиною бізнес-клубу, жінок-мільйонерів ще немає. І для мене це мій особистий виклик теж зайти в той простір, де будуть жінки-мільйонери. Але натомість я спілкуюся з чоловіками, які формують дуже якісний бізнес, які впливають на ситуацію навіть в країні, тому я маю можливість поспостерігати, як ці люди думають, як вони спілкуються, які у них манери, які у них плани, мрії. І мені це дуже допомагає розширити моє бачення для мого особистого життя і взаємодії тих людей, які приходять до мене в життя. Декілька років тому все, що зараз в мене в житті відбувається, це для мене було те, що я вважала недосяжним, те, що я думала, можуть мати тільки якісь вибрані люди. І я розумію, що коли я звільнила себе від упереджень про те, що найкраще в житті може бути тільки для вибраних людей, коли я навчилася щиро цінувати ті успіхи, які отримують інші люди, надихатися їхніми успіхами, коли я почала відловлювати цей момент, що якщо я це хочу і це в просторі відбувається, то це мені підказка від Всесвіту, що я дуже близька до своїх успіхів, то теж в мене в моєму житті почали відбуватися дуже яскраві зміни, і точно підтверджую, що зміни в зовнішньому світі приходять від змін в внутрішньому стані. І стан – це теж те, що дуже потрібно опікувати, про що дуже потрібно турбуватися і що потрібно створювати для себе. Тому що якщо подивитися на емоційне колесо Плучека, де є 8 пелюсток емоцій, то тільки 3 пелюстки мають позитивні емоції, позитивне забарвлення. 5 пелюсток інших мають такий негативний підтекст і такий низький рівень вібрацій. Тому рефлексія – це те, що дає мені постійне зростання, те, як я аналізую, що в мене в житті відбувається.
І ось про стан я розумію, що коли я хочу щось в своє життя, я спочатку формую в собі намір, чого я хочу, такий деталізований, і додаю до цього наміру енергії. І коли я вже зробила таке потужне комбо між чіткістю своєї цілі і додавала туди енергію, додавала туди життя, я розумію, що мій мозок почне працювати і приймати рішення на зустріч цій цілі, і весь світ буде допомагати мені йти до моєї цілі. І я ніколи не пришвидшую собі момент реалізації моєї цілі. Я розумію, що все відбувається вчасно, я розумію, що до цілей великих, які більші, ніж ми, нам потрібно дозріти, ніж особистість. І насправді це дуже круті усвідомлення, тому що вони в певний період часу, коли ми хочемо щось вже і зразу, і нам щось не виходить, це усвідомлення допомагає не зневірюватись, тому що перевірила на собі, перевірила на своїх клієнтках, все відбувається вчасно. Якщо те, що ви дуже хочете, ви перевірили, що це поістині ваше бажання, що це не є нав'язане бажання, воно ще в ваше життя не приходить, то будьте спокійні, тому що, значить, зараз на вас Всесвіта інші плани, або ви маєте ще, це якісь певні випробування мають пройти на шляху до того, щоб ви отримали свою мрію. Ось, і дуже важливо на цьому шляху вчитися бути собою, досліджувати себе і робити себе вільною людиною. Ось ця ідея мені останнім часом дуже імпонує, тому що вільні люди без страху і без обмежуючих переконань, вони точно будуть щасливими і вони точно зможуть організувати навколо себе щастя. Але насправді страх теж можна розділяти як різний, тому що є страх такий зрозумілий, так, який нас береже, який допомагає нам бути в безпеці, а є страх, який ми просто собі придумали як такий захисний механізм від нових дій. І цей такий страх нового, він буде присутній дуже часто, але коли ваша внутрішня мотивація дуже така потужна, коли ви закладаєте глибокі сенси в те, що ви робите, то це буде завжди сильніший за ваш страх, і страх буде другорядним. Тобто ви завжди будете довіряти собі, ви завжди будете вміти розраховувати на себе, тому що ви будете розуміти, що те, до чого ви йдете, воно буде мати для вас значно більшу цінність, ніж якийсь сум від того, що ви не спробували, чи те, що ви боялися, відкладали і пройшло багато часу, а ви якось раптом йдете не своєю життєвою дорогою і йдете проти своєї життєвої дороги, як проти течії пливете, витрачаєте дуже багато енергії і не отримуєте задоволення. І тут теж дуже такі цікаві глибокі моменти можна собі проаналізувати, як у вас зараз в житті, наскільки ви відчуваєте, що ви пливете в тому руслі, куди ви собі намірили. Тобто є ціль, і ви є чітка ціль, і ви до неї рухаєтеся. Тому що якщо немає цілі, то як ми можемо в неї попасти? Це теж дуже важливий такий момент, який потрібно врахувати. Я спостерігаю, що люди, які багато мають, вони є дуже вдячні. Момент ділитися енергією, грошима, знаннями теж дуже важливий, але при тому всьому найважливіше – це вдячність. Коли ви більше дякуєте, ніж просите, то ви ще більше будете від життя отримувати. Цінуйте успіх інших людей, це я вже говорила попередньо, тому що це дуже буде підсилювати вас, і в просторі, де інші люди багато досягають, вас це ніколи не буде тригерити, а вас це буде завжди мотивувати. І ті люди, які, можливо, десь швидше рухаються, ніж ви, їм буде приємність вам допомагати якимсь порадами, добрим словом, не знаю, та навіть якимись діями, коли ви будете вміти цінувати успіх інших людей, але це має бути точно щиро і від душі, а не як лесть, тому що це насправді дуже відчувається по особистості. Уникайте пустих розмов, аналізуйте, про що ви розмовляєте в своєму оточенні, якщо це про засудження інших людей, якщо це якісь такі розмови неконструктивні, якщо це розмови, які такі навіть образливі, з пустого в порожнє переливаєте, то таких розмов бажано уникати, тому що В колах людей, які багато досягли, розмови завжди про перспективу. Якщо вони вертаються в минуле, вони вертаються тільки про якийсь цікавий досвід, про якісь цікаву прожиті події, і взяти з них потужний досвід, і точно розмовляють про майбутнє, про потенціал, про розвиток, про нові перспективи, про нові напрямки, про підтримку один для одного. Ось тому дуже слідкуйте за тим, про що ви говорите і про що говорять в вашому просторі. І не бійтеся говорити, нехай буде, відстоювати свої межі, бо для мене іноді ця фраза є тригером, бо занадто часто вже її вживається. Тому круто відстоювати свої межі, але це точно має бути асертивно, це має бути з повагою до інших людей і до їхньої думки теж. Окей, я тобі дякую за твою думку, вона має право на життя, моя думка відрізняється від твоєї. Все, це не добре, не погано, це без засудження, це просто факт, що моя думка така-така, і я притримуюся своєї думки. Це може бути максимально екологічно, і це теж ті діалоги, які ведуть до зростання. Ось я люблю людей і спостерігаю, що це теж риса успішних людей, які дотримуються свого слова, які відповідальні в першу чергу, напевно, перед собою. Це теж як така цінність, яку можна проспостерігати в людей в вашому оточенні, дотримувати свого слова. Це дуже цінно, і таких людей насправді треба берегти. Риса зрілих людей, усвідомлених людей. І такий навик в сучасному житті, він теж заслуговує на повагу. І в результаті, про що для мене коучинг і як він вплинув на моє життя? Коучинг зробив мене дорослою особистістю, яка відповідальна за своє життя, яка досліджує себе, яка чітко в будь-який момент може сказати, чого хоче, коли можна відстоювати такі свої погляди на життя дуже екологічно. Воно теж дуже так розслабляє, тому що тобі не потрібно бути в такій емоційній напрузі. Ти доволі легко емоційно реагуєш на якісь певні обставини. Ще раз мільйон разів дякую собі за те, що в якийсь момент обрала коучинг, і за те, що маю можливість зараз насолоджуватися вільним графіком роботи, насолоджуватись тим, що я допомагаю іншим людям ставати щасливішими, те, що дуже якісно змінилися стосунки в моєму оточенні, тому що зовсім по-іншому відбуваються діалоги. Я точно завжди звертаю увагу на потенціал, якими я спілкуюся, і на те, що їм класно вдається робити. І мені дуже цікаво, коли люди так маніпулюють такими словами, так як червоні прапорці. Коли я починаю спілкуватися з людьми, я звертаю увагу на те, що мені в людях подобається. І мені дуже імпонує, що в коучингу є правило зеленої ручки, коли що в діалогах подобається, так? Коли ти звертаєш увагу на позитив і ти не чекаєш якогось негативу. І це про здорове, зріле бажання до спілкування з іншими людьми. Це точно не про рожеві окуляри, це про те, що людям можна транслювати себе справжню, людей, бачити в людях класне і очікувати десь від людей, мабуть, такого самого, якщо немає зворотнього зв'язку партнерського, тоді мені з такими людьми не по дорозі. Ось. І на сьогодні все. Можливо, таке було десь сьогодні розмова вирвана з контексту, але мені хотілося з вами бути собою, мені хотілося, щоб інформація народжувалася в потоці, і мені приємно, що я свій світогляд можу передавати ще більш масштабніше, тому що YouTube – це вже моя якась п'ята соціальна мережа, яку я починаю вести, і це особисто мій рівень масштабу і зростання. Тому дякую за підтримку. Залишайтеся зі мною, залишайте відгуки, чи вам було цікаво, залишайте запитання, які вам розкрити на наступний раз. Буду залюбки ділитися в стилі коучингового мислення про те, як я бачу цей світ і як мене моє мислення веде до класного, якісного життя.